Едем. Відчуй життя без алергії.
І літо. Друге літо повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Літо, яке окупанти крадуть у наших дітей. Але попри все, відпочинок хоча б у кілька тижнів мріють дати своїй малечі всі батьки. Минулого літа працювали тільки 150 літніх таборів із майже 5 тисяч, що є в Україні. Цього року відкрилися уже 900. То на що можуть розраховувати діти у фронтовій Україні? Чи буде безпечним цей відпочинок? І скільки доведеться заплатити батькам? Дізнавалися наші кореспонденти.
Олена – мати третьокласниці Діани. Вже кілька тижнів підшуковує доньці літній табір. Хоче, аби відпочинок був активний і безпечний.
Щоб була насичена програма, щоб вони кудись ходили. Дивилися, щоб було обов'язково укриття, якесь бомбосховище.
Діана в літньому таборі ніколи не була, але дуже хоче.
Я уявляю табір, що ми там будемо ходити на дискотеки, такі табірні. Ну, там ми будемо розвиватися, грати в ігри.
Найбільше Діана хоче в Карпати. Утім, Олена остаточно ще не вирішила. Тому батькам, хто так само у пошуку літнього табору своїй малечі, покажемо кілька варіантів.
Вже за лічені дні курортні села Прикарпаття наповняться дитячим гоміном. Запрацюють літні табори відпочинку. Вимушені переселенці, які на початку повномасштабного вторгнення Росії знайшли прихисток саме у їхніх стінах, вже здебільшого поїхали. Тож власники встигли приміщення відремонтувати, склали культурну програму, познаходили вихователів. Діти майже весь час проводять на свіжому повітрі за іграми чи на екскурсіях горами.
У нас саме клімат оздоровлює. Походи, екскурсії – це все фізична підготовка у дітей.
Хоч ані ракети, ні шахеди принаймні досі у ці країни не залітали, надійне бомбосховище – обов'язкова умова для роботи табору.
Це наше бомбосховище. Тут перестінки, стіни метрові, цокольне приміщення.
Путівка у цьому таборі коштує 8,5 тисяч гривень. Це п'ятиразове харчування та чисельні екскурсії. Утім, до кінця літа вільних місць тут вже немає. Загалом відпочинок у літньому таборі в Карпатах коштує від 10 тисяч до кількох десятків тисяч гривень.
Цього літа на Закарпатті працюватимуть 17 дитячих літніх таборів. Один з найстаріших – Трембіта – за 74 роки існування не працював лише двічі. У 20-му через спалах коронавірусу та 22-му через війну. Цього літа сезон стартує 10 червня і до нього вже активно готуються. Діток прийматимуть з 6 до 14 років. Хлопчики та дівчатка проживатимуть в різних корпусах у кімнатах по 4 особи. Харчування 5 разів на день. Є великий басейн, футбольне поле. Та найголовніше, каже пан Ярослав, тут діти будуть у безпеці.
Укриття у нас невелике, яке залито фундаментом повністю.
Повна вартість перебування в таборі майже 9 тисяч гривень за 12 днів. Проте вільних місць практично не лишилося. Ще до початку травня надійшло більше тисячі заявок, а це максимум, який тут можуть прийняти за літній сезон. Та цього року на Закарпаття перемістились дитячі табори з менш безпечних регіонів. Тому знайти варіант для дитини цілком реально, вартістю від 7,5 тисяч гривень за зміну.
Морські канікули досі залишаються мрією навіть для одеських дітей. По Затоці та Сергіївці, де сконцентрована найбільша кількість літніх баз, вже не раз прилітали російські ракети. І небезпека не лише з неба. Чи не після кожного шторму на узбережжя виносять небезпечні морські міни. Вже другий рік поспіль на території таборів тиша. Деякі з них під час обстрілів суттєво зруйновано. І це вкрай болюча ситуація для батьків.
Мій молодший синочок, він муж на роботу за собою тягає. А як же його не кинеш? Поки я на сутках, муж теж двоє суток робить. І оце двоє суток він з ним на роботі.
Утім, на узбережжя Чорного моря все одно приїздять відпочивальники разом з дітьми.
Ну, а куди відправиш? Не відправиш нікуди. Ми працюємо, там дідусь, бабуся, це буквально якісь 2-3 часа допомоги, і все, і дитина цілий день вдома. От приїхали на свій страх і риск, так сказати. Как би, тому що хочеться відпочити морально, фізично. Ну, нема куди їхати, що тут казати.
Нині місцева влада чекає рішення від військових. Ті мають роз'яснити, чи є варіанти для безпечного відпочинку дітей на морі. А доти школярам запропонують традиційні пришкільні табори. Щоправда, працюватимуть лише впродовж першого місяця літа. Далі над питанням, що робити з дітьми на канікулах, доведеться мучитись знов.
А це один зі столичних денних таборів при школі. Подібні відкривають у багатьох містах. Цей табір приймає діток від 6 років до 13.
Фішка нашого табору, що гаджети заборонені, тобто без телефонів, без планшетів. У нас гаджетовий детокс. Це дуже подобається нашим батькам.
Звичайно, за потреби і діти, і батьки можуть зв'язатися по телефону у таборі. А от те, що про гаджети школярі і не згадають, викладачі переконані на всі 100. Дозвілля розробили максимально активне, а під час повітряної тривоги усі йдуть в укриття.
Тут у нас молодша школа, а середня школа – це в іншій кімнаті.
Діток тут чекають з понеділка по п'ятницю з 8 ранку до 7 вечора. Харчування триразове, вартість за зміну – це 2 тижні – 9 тисяч гривень. Загалом від початку повномасштабного вторгнення Росії кількість літніх таборів скоротилася радикально. З 4700 стаціонарних таборів у 2021-му цьогоріч працює 900. Окремого закону чи постанови, яка б зобов'язувала табори мати укриття, немає. Але відповідальність за дітей у будь-якому випадку на плечах адміністрації табору.
Важливо не просто дитину відправляти кудись і давати гроші, так, а отримати договір, підписати цей договір з відповідним підприємцем, де є теж прописані його обов'язки.
Якщо це наметовий табір в лісі чи горах, дозвіл на його діяльність має надати місцева влада і передати дані про місце розташування табору у ДСНС. А Олена все ж таки схиляється до денного літнього табору в її містечку, бо поки що відпускати Діанку саму кудись далеко боїться. Ірина Коваленко, Алла Пас, Світлана Денищук та Сергій Осадчук. ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.